Короче, всем привет, я буду нова ютуберша. Як то сказати, ютуберша?
Ютуб. Ти будеш знімати Ютуб, короче.
Ну, ютуб, я буду знімати в ютуб. Бі. Бі. Ну, короче,
Я в Брукхевен граю.
я там буду просто спитати, спис... знімати про себе і про мою доченьку Мішель. Короче, в мене є подружка оця вон Соня.
А.
Вона, короче, Ірина записана, в неї теж є Ютуб, але її звати Софія Соня.
Чого я Ірину записана?
Ну, я Соня записана Ірина, дура.
Ірха, дура, це моя фамілія.
Ну, ой, Ірка. І, короче, і в мене ще є ЛПшка моя, це ем,
Це дура. Ой.
Фанкі Поп. Ну, я, конечно, тоже Фанкі Поп, но я не записана Фанкі Поп.
Хоча би.
Хотя бы. Ну, вона, короче, моя ЛПшка Фанкі Поп.
Це просто все, це просто.
Ну, короче, так записано. Ну, я тоже Фанкі Поп. Ну, короче, це трошки я про себе розказала. І следующее видео будет з Анечкой. Вони будуть інтересні. Все, пока. Ладно, давайте ще поговоримо. Ну, що мені розказати?
Це не пряма трансляція.
Та пофіг. Мене звати Домініка. Це дура.
Та ти мені...
Ой, ой, ой.
Ай! Я тобі всі коси зараз повириваю.
Мені пофіг. Ну, короче, вона така вона дура.
<laughs> Типа ти наушники де.
Я тобі зараз вмію буду кидати. І в неї є реборн. А в неї вона теж там трошки. Ну, Соня! Дура якась, дебілка. Ну, короче, не знаю. Для мене почти через місяць дев'ять років. А для неї скоро десять. Вже. Ти моя супермодель.
Вона прям така велика. І я велика дуже.
Ты моя супермодель, мой сумасшедший коктейль.
І в неї ще буде трохи кринжа.
Мы это пара. Це в неї там везде крінж, короче, так що забийте. Не везде там крінж. Губи в губи, там, де вона знімає току боку, і в неї везде там губи в губи, губи в губи. Ти моя супермодель.
Скажи, тобі ніхто не просив мої, е, цього каналу.
О, кстати, я з нею в трусах. Вона в трусах.
Сам я з тобою не встречаюсь, дура.
Я кажу, я не я не, не двоє в трусах.
Ай! Вона мене в піську.
Ну, короче, всі запомнили. Це Мішелька, це Дура, це Домініка.
Вона мене в піську. Це дебілка. Оце, оце.
Ай. Ну, короче, ну да, я за нею трошки сильніша. Это що? Ну, ай, ну дура. Ну і Фанкі Поп. В мене ще є моя ЛПшка. Все, да? Ну, короче, ми трошки з вами вже так пообщалися на перший раз. Ну, я думаю. <clears throat> Бляха, дура. Ну, ми вже на першому відео встигли побитися. Все, пока.